Я є виконавчою директоркою громадського центру «Нова генерація» міста Херсон з півдня України. Наша організація заснована в 1993 році, нам в цьому році буде 30 років, і майже останні 10 років ми раніше були молодіжною організацією, а останні 10 років працюємо як організація, яка допомагає іншим громадським організаціям ставати спроможними, сильними, допомагаємо спільнотам, об'єднаним громадам. Запускаємо, знаєте, перетворюємо паперові бюрократичні механізми участі, перетворюємо на живий процес і допомагаємо в цьому і органам влади, і мешканцям. Ми впроваджуємо гарні практики добросусідства, самоорганізації, ми просуваємо права людини і ми хочемо розвивати, робити такими, що працюють принципи належного врядування. І всім цим ми займалися до війни, до повномасштабного вторгнення. Перший місяць після повномасштабного вторгнення ми залишались в Херсоні, і я особисто пробула 2 місяці в окупації, і коли вже було небезпечно залишатись, ми мусили виїжджати самостійно. І я вивезла маму, доньку, колегу з донькою. Деякі члени нашої команди були більше в окупації, майже 7 місяців. Наразі частина нас є в Івано-Франківську. І от перший місяць після 24 лютого ми зайнялися абсолютно не своїм форматом, я кажу про гуманітарний напрямок. Просто було треба рятувати людей, шукати там продукти харчування, передавати засоби гігієни, бо так само місто було закрито і не можна було, ну просто фактично перший місяць це був таке полювання на їжу, на якісь речі, базовий рівень виживання. І коли ти працюєш з такими високими різними матеріями або надихаєш інших, нам треба було просто робити там, де ми є, те, що ми можемо робити. І це наше гасло цього року, минулорічного: робити, що можеш, там, де ти є. Бо приїхавши в Івано-Франківськ, ми повернулися до притаманної нашої організації діяльності. Ми знаємо, і ми були в Херсоні і на півдні України магнітом таким, який між собою з'єднував інші громадські організації, допомагав сідати за один стіл переговорів представникам влади, бізнесу, громадськості. Іноді без нас це не відбувалось. І, відповідно, ми розуміли, що нам треба тримати інформаційний фронт, говорити про Херсон, робити все, щоб питання Херсону не зникало з порядку денного. І, власне, перше, що ми зробили в Івано-Франківську, ми провели прес-конференцію, розповідали журналістам про Херсон. Бо я точно знаю, що в багатьох було здивування про Херсон у 22-му році, і відкриттям став той рух опору, ті мітинги, той громадський супротив, який відбувся. А для нас було несподіванкою, що для всіх стало це несподіванкою, розумієте? І ми хотіли говорити про те, що херсонці не чекали руський мир, їх не кликали і сміливо виходили, боролися і продовжують боротися.
І нам важливо було допомагати вирішувати якісь системні питання, проблеми, які виникали, там, де влада не могла робити те, що мала би робити, або там гуманітарний напрямок через Запоріжжя, який працював непрозоро і утворював там штучні черги. В нас почали народжуватися такі адвокаційні кампанії, але ми не могли працювати і говорити про відновлення, про гарні практики, тому що всі наші там частина колег, друзів залишалися в окупації, і там було просто задача вижити. І коли нам донори запитували, а чим ми можемо допомогти Херсону, ми говорили грошима. Бо насправді для людей, щоб не піти на колаборацію, на співпрацю, щоб просто не померти, їм треба мати от мінімальні якісь гроші, задовольнити базові потреби, купити продукти. І так з'явилася там програма підтримки стипендіями активістів, волонтерів, які витримали всю окупацію, допомагали іншим людям. Зараз ці люди продовжують в обстрілах так само допомагати. І нам довелося змінювати трошки підходи донорів до того, як працювати з окупованими територіями, взагалі як підтримувати людей. І, власне, в Івано-Франківську тепер вже ми створили хаб, Херсонський хаб, паралельно, разом з іншими партнерами благодійної організації «Херсон Нескорений». Там так само працюють волонтери Херсонської військової адміністрації, символічно приймає участь обласна військова адміністрація банером. Але фактично хаб живе, це є місце в центрі самому Франківська, куди люди можуть приходити. Наші колеги з благодійної організації надають продуктові набори, засоби гігієни, речі якісь, там, я не знаю, іноді пральний порошок якийсь. Ми фокусуємося на іншому, ми намагаємося і фактично з вересня запрошували до себе тих активістів, які виїжджали, для того, щоб тримати порядок денний Херсону, для того, щоб думати, а що ми будемо робити, коли Херсон звільнять, як ми будемо повертати життя в Херсон, як ми будемо повертати людям людську гідність. Бо це те, з чим стикнулися всі, коли зайшли на звільнені території. Люди втратили людську гідність через примус, через тортури, через залякування, через життя в окупації. І так само я хочу, тут сьогодні багато говорять про ВПО. Ми, до речі, в Івано-Франківську знайшли термін, який ми застосовуємо, і нам дуже сподобається це слово «новомістяни». Я розумію, що в громадах це в маленьких, в сільських може звучати, але от в Івано-Франківську ми всіх привчаємо до слова «новомістяни», бо насправді ми привносимо дуже багато, ми можемо бути активними, але коли ми говоримо про інтеграцію і гарні практики, які можна впроваджувати, нам треба розуміти, що всі люди, які потрапили в зону бойових дій, були в окупації, просто вимушені були все залишити, переїхати, вони всі пережили травму. І ця травма є невидимою на перший погляд. І коли нам здається, що людина не хоче йти працювати, не хоче йти в центр зайнятості, не хоче долучатися плести сітки, це не тому, що такі вони апатичні, Або там, я не знаю, вибагливі, байдужі іноді, бо всі по-різному абсолютно переживають той стрес, який є дуже сильним. Це травма, це більше, ніж стрес. Це дуже важливо розуміти всім, хто працює з ВПО, з переселенцями, з новомістянами, бо ну, ми всі насправді травмовані, <laughs> і тому ми ніколи не знаємо в аудиторії, з чого почнеться плач людини, або обурення, або зневіра, або просто я хочу додому, тому я тут не хочу нікуди йти, нічого робити, бо я просто хочу додому. І це теж стан невизначеності, в якому знаходяться всі. Я розумію, що так само знаходяться в стані невизначеності люди, які обіймають посади, мають працювати. Ми не маємо чіткої відповіді, коли завершиться війна. А люди, які лишилися будинку, дому, ну, бо будинок і дом – це трошки про різне, да? В них забрали просто життя. От в мене, да, забрали частину мого життя. Я не можу зараз повернутися в Херсон через небезпеку, але я мрію, що ми зможемо 23, я запам'ятала дату, я дуже хочу, щоб лінія фронту була максимально за межі Криму відведена, принаймні, щоб це дозволило людям повертатися і повертатися до життя, хоча повернутися на 23 лютого ми ніхто, мені здається, не зможемо вже. Основний ресурс, який зараз є дуже цінним, і він же є дефіцитом, це люди. Ну, люди поїхали з цієї частини України, люди переїхали зі сходу, з півдня сюди, оцей фактор тимчасовості присутній, всі думають, що це тимчасово, хоча так може тривати довго. Мені здається, що важливо не ставити високі планки, не намагатися створювати прям громадські організації, бо досвід 15-го року показав, що всі волонтерські ініціативи, рухи, які народилися після революції, під час революції, з початком війни, вони, частина з них не перетворилася на громадські організації. Вони виконали свою місію, вони зробили те, що вони хотіли зробити, вони розійшлися, живуть далі своє життя. Дуже часто ті, хто створили громадські організації, потім штучно тягнули оцей валізку свою, бо ну якби ми ж створили, треба ж звітуватись, там, відповідати там, на питання, чи є у вас стратегія, чи є у вас люди. Тому мені здається, що зараз, і це питання теж до міжнародної донорської спільноти, в зоні уваги, мені здається, мають бути, ну, ініціативні групи, і треба вчитися з ними робити. І це стратегія малих кроків, робити щось невеличке. Якщо говорити про добросусідство, дні сусіда робити, привчати. Ми стикнулися з тим, що, наприклад, в Херсоні добросусідство під час війни показало себе. В нас це на останній зустрічі, яку ми проводили тиждень тому, до нас приїхали нарешті наші колеги з Херсона, змогли приїхати. Ми говорили про ідентичність, про українську ідентичність Херсона, про те, як ми будемо відбудовувати Херсон, що має бути першочерговими завданнями. І от ця практика добросусідства, яка Народилася в Херсоні саме в місті за рахунок того, що світ звузився просто до будинків, до під'їздів, бо ти більше не міг. І велике значення мало, і всі дізналися, як зовуть сусідів, а не просто сусіди. І от хочеться це втримати і далі просувати, тому можливо знайомити.
Угу.
Але в селах нам сказали, що а в нас було хуторянство, в нас зовсім інші практики, в нас нема такого прямо, ну, по-різному буває. Тому тут от дуже важливо не натягувати практики міста на малі громади і розуміти, що може єднати.
Ну, так.
Ми вийшли на те, що святе їжа, спільна їжа, спільні якісь прості речі, які просто дадуть людям зійтися з різними позиціями, з заздрістю, з якимось незадоволенням, з критикою, з несприйняттям, знайомити з людьми, виходити на персональні історії, знайомити з людьми.
Ну, так. Однозначних підходів не Однозначних підходів не буде, і тому в першу чергу треба налаштовуватися на спілкування. Тобто без діалогів тут не обійтися, звертати увагу на місцеві традиції.
І вчитися кризовій комунікації зараз, бо, мені здається, з цим не справляються трошечки всі, бо не вчився ніхто комунікувати. Тут дуже важливо, ну, от, мати ці навички і ну, бути готовими до діалогів, розуміти, як він будується, і що можуть бути різні план А, план Б, да, то може піти все не так, як ти запланував, тому просто говорити, говорити, комунікувати, дуже багато комунікувати, це енергозатратно, ну, це вимагає часу, але це, мені здається, найбільше, бо це увага, це там, де людина стає в центрі, і вона може бути почутою і відкривається.
Дякую. Дякую.